Ветерани спорту, які зібралися згадати свого товариша, кажуть, втратили близьку людину, з якою були давно знайомі і яку цінували за людські якості.
Ця людина була чудова, ця людина була порядна і чесна, це була віддана не тільки сім'ї, роботі, а й спорту.
Ці змагання не чисто спортивні, скільки віддати дань Валерію Вишнякову, який пішов зарано з життя.
Благодаря организаторам турнира, вот памяти Валерия Вишнякова, который был моим же товарищем, другом, хорошим теннисистом и порядочным очень человеком, вот очень рады, что теннис нас сплотил, что мы сейчас с разных регионов нашей области приехали.
Дату проведення змагань визначили спільно. Вона майже збігається в часі з днем народження Валерія Вишнякова. Ідею підтримали в управлінні спорту обласного центру.
Він не був великим спортсменом, він не досяг великих висот, але ця людина любила жити, любила жити здоровим способом життя.
Та яким би не був привід проводити змагання, спортивної боротьби не уникнути. І тут на коні старожили настільного тенісу, яким пощастило в житті бути піонерами виду спорту в області і першими призерами і переможцями місцевих змагань. Хоча вчитися грати доводилося самотужки, тренерів в нашому краю тоді не було.
Столи появилися в області в п'ятдесят п'ятому-шостому роках, а в п'ятдесят сьомому я вже виграв чемпіонат міста Хмельницького і в п'ятдесят восьмому чемпіонат області.
Самі вчилися?
Самі вчився, а потім був сам, сам допомагав дітям, тренував.
Сейчас совсем, конечно, другие подходы, другой теннис. Все меняется. Более стал скоростной, конечно. Другие требования. Ну, требования одни и те же, трудолюбие.
Утім, це лише на перший погляд видається, що першопрохідцям щастило, насправді все було значно серйозніше.
Конкуренция в семьдесят шестом году, в тысяча девятьсот семьдесят шестом году была очень высокая, потому что при Советском Союзе были другие нормативы. Для Да, выше, потому что, чтобы набрать хотя бы один балл, а в году надо было набрать пять баллов.
Вище.
Это нужно обыграть из двадцатки, если я выиграю полбалла, а в десятку Советского Союза дается балл. Поэтому было очень тяжело.
У цих змаганнях також визначалися призери. Як виявилося, найкраще відіграв Віктор Корчагін. Він на турнірі посів перше місце. Друге за Петром Драпатим, третє посів Віктор Шамоський із Хмельницького.